Ти знаєте, хто такий Тарас Шевченко?
Угу. Це який пише віршики про свою Україну.
А яка це в нього своя Україна?
Україна – це Україна, де воювали раніше. І він там теж воював. І мій брат там воював.
А що ж писав Тарас Шевченко?
Він пише про свою Україну.
А де зараз Тарас Шевченко?
У Україні.
А де саме?
Він десь там в другому місті живе.
І що він там робить?
Пише про свою Україну. Пише вірші.
Чи знаєш ти, хто такий Тарас Шевченко?
Це письменник.
І що він писав?
Для дітей, щоб учились. Старався малювати. Він малює красиво.
Ти знаєш, чи хто такий Тарас Шевченко?
Він писав різні віршики. Він любив віршики і сам учив, щоб розказувати
Ви вчили його віршики? А які ви вчили?
про осінь, про літо і про квітки, які осінь був, і про листочки.
А де зараз Тарас Шевченко?
На горі Шевченка.
Тарас Шевченко – це письменник, коли писав вірші.
А що ж він писав?
Вірші.
А звідки ти знаєш про Тараса Шевченка?
Бо мені папа розповідав.
А де зараз Тарас Шевченко?
В Києві.
І що він там робить?
Теж письма пише, ну, тобто вірші пише.
А чому він їх пише?
Бо йому ця робота нравиться, писати вірші.
А про що ж він пише?
Про зиму, про літо, про весну, про осінь він пише.
Тарас Шевченко – це український, що писав стихи.
А хто український?
Письменний.
І що ж він писав?
Стихи, вірші, він все писав.
А звідки ти знаєш, що він писав вірші?
Розказували.
А зараз що робить Тарас Шевченко?
Він на другій працює зараз.
А де ж він працює?
Не знаю, як називається.
Вже не пише вірші?
Може, і пише, але я не знаю.